Всім добрий день, шановні мешканці громади. Сьогодні у нас громадські слухання. Починаємо вже дев'ята минула, починаємо обговорення. Слово надаю головному архітектору, який відповідає за даний проєкт, який буде доповідати вам стосовно проєкту. Шпраха Іван.
Добрий день, шановні присутні. Звати мене Іван Шпраха, я начальник відділу містобудування та архітектури Буштинської селищної ради. Повідомляю, що громадські слухання проводяться відповідно до норм статті двадцять один Закону України про регулювання містобудівної документації та у зв'язку з розробленням проекту детального планування з коригуванням генерального плану з метою відведення земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальністю Тоні Парадайз в урочищі летища селища Буштино площею вісімдесят га шляхом зміни цільового призначення для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Код цільового призначення шістнадцять нуль один та звіту СЕО до нього. По-нашому для встановлення сонячних електропанелей. Громадське обговорення проводяться з метою врахування громадських інтересів під час розроблення містобудівної документації, затвердження Завершення громадських слухань дасть змогу подати містобудівну документацію для затвердження. Дана, ну, взагалі громадські обговорення пропонуються прийняти порядок, пропоную прийняти порядок денний даних громадських обговорень. Е, наступний. Перше. Обрання головуючого та секретаря громадських слухань, затвердження порядку проведення та регламент громадських слухань, представлення проекту та його обговорення, підведення підсумків громадських слухань. Всі почули
Шановні колеги, хочу ще наголосити, що це стояло на сайті всіх масових інформаціях і зауважень письмово до нас не надійшло. Так що, якщо у когось будуть запитання, ви зараз будете мати змогу, хто прийшов на громадські слухання, задати інвестору чи там архітектору питання, що стосується проєкту. А зараз процедура така, що пропонується проголосувати за порядок денний. Шановні колеги, у когось є якісь зауваження або пропозиції до порядку денного?
до порядку денного.
Ні. Тоді ставлю на голосування, прошу всіх проголосувати під, ну, підняттям руки, що... Дякую. Більшість за, е, проти, утрималися.
Рішення прийнято.
Так, порядок денний затверджений. І перше питання головуючого та секре... обрати головуючого та секретаря. Я пропоную обрати головуючого головного архітектора, а секретаря секретаря ради Лесю Іванівну для формування протоколу. У когось є якісь заперечення або бажання хтось? Ні. Тоді е, давай.
Тоді по другому питанню, по, по Порядку і регламенту. Пропоную прийняти наступний порядок роботи та регламент слухань. Представлення проекту доповідати буду я до п'яти хвилин. Доповідь представника інвестора, який тут присутній.
Голосувати не треба за секретаря?
Ну, давайте ми проголосуємо і за секретаря та головуючого підняттям рук. Прошу голосувати. Дякую.
Питання було проти, не проти, я
Проти, утрималися. Рішення е, питання прийнято. Друге питання.
Ну,
Ну, архітектор у нас недавно на роботі, і це перші його громадські слухання. Так що, якщо десь хвилюється, прошу прийняти то до уваги.
буксує. По регламенту. Перше. Представлення проекту. Виступати буду я до п'яти хвилин. Доповідь представника інвестора, який тут присутній, до п'яти хвилин. Виступ учасників громадських слухань, хто буде мати бажання, до п'яти хвилин. Ну і запитання, відповіді по мірі необхідності. Таким чином пропоную провести громадські слухання в межах п'ятнадцяти тридцяти хвилин без перерви.
Шановні колеги, є якісь зауваження, заперечення? Ні. Тоді прошу голосувати.
Прошу голосувати.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти, утримався. Дякую. Питання прийнято. Переходимо до обговорення наступного питання – представлення проекту та його обговорення.
Так, назва проекту. Детальний план території з коригуванням генерального плану з метою відведення земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальністю Сані Парадайс, урочище летище селище Буштино площею вісімдесят га, шляхом зміни цільового призначення для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій та звіту СЕО до нього. Розроблений даний проект відповідно до рішення Буштинської селищної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року за номером чотириста вісімдесят три. На теперішній час земельна, дана земельна ділянка площею вісімдесят га знаходиться у комунальній власності Буштинської селищної ради і відноситься до категорії земель сільськогосподарського призначення. Дана територія є потенціальною для проєктування та будівництва мереж промислових електростанцій для забезпечення ефективного використання енергетичних ресурсів. Цей інвестиційний проєкт орієнтований на використання сонячного потенціалу Закарпатської області для виробітку екологічно чистої електричної енергії, підвищення ефективності використання енергетичних ресурсів, покращення екологічної ситуації як передумова для соціально-економічного зростання Буштинської громади та Закарпатської області в цілому. Сонячно-енергетичний комплекс відкриває нові економічні, соціальні перспективи для громади. Будівництво сонячної електростанції нового типу не тільки поліпшує ситуацію з енергопостачанням, яка на теперішній час в Україні є критичною, а й створить нові робочі місця. У рамках передбачено встановити сонячну електричну станцію і таким чином сприяти Запобіганню, запобіганню наслідків глобального потепління, гарантованому та безпечному енергопостачанню та стабільному розвитку нашого регіону. Територія, на якій передбачено будівництво сонячної електростанції, вважається ідеальною для генерації сонячної енергії завдяки сприятливому сонячному потенціалу та обмеженому впливу на навколишнє середовище. Детальний план території, ну, який ми обговорюємо, виконаний у відповідності з діючими нормами, правилами, інструкціями, державними і галузевими стандартами. Після розгляду і затвердження його у відповідності з чинним законодавством України він дасть нам змогу передати земельну ділянку площею вісімдесят га, яка розташована в селищі Буштино, урочище Летище, в оренду товариству з обмеженою відповідальністю Соні Парадайс для будівництва сонячної електростанції. В склад детального плану також входить розроблений звіт санітарно-екологічної оцінки.
Ти.
В якому зроблено висновок, що реалізація будівництва запланованих об'єктів призведе до економічного розвитку громади, а негативні фактори впливу на оточуюче середовище в разі дотримання усіх вимог та норм будівництва та експлуатації можна оцінити як незначні.
Де я стою на місцях?
Також хочу повідомити, що після оприлюднення оголошення про початок громадських обговорень даного проєкту державного планування з стратегічною екологічною оцінкою публікація була опублікована на сайті двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року. До Буштинської селищної ради не надходило жодних зауважень та пропозицій від громадськості. Ось. Всі розуміють все, про що мова. Пан Ігор, маєте?
Шановні колеги, зараз е, доповідь інвестора. Будь ласка, перепрошуємо до трибуни.
Розкаже, що планується.
І я думаю, що зразу ми, якщо у когось є якісь запитання, зразу, поки інвестор доповідає, вислухаємо і по запитаннях задавайте відповідь.
Доброго дня, шановні мешканці громади. Мене звати Ігор Криган, я представник, я керівник компанії ТОВ «Сані Парадайс», яка займається реалізацією даного проекту. Що хотів би вам сказати? Ну, мабуть, кожен з вас вже знає, да, що таке сонячна енергетика, багато з цим стикалися і в засобах масової інформації, і в обіході вже багато хто, мабуть, <clears throat> на сьогоднішній день це є найбезпечніший спосіб виробництва електроенергії з природних джерел сонця. На жаль, <clears throat> на сьогоднішній день сталася така ситуація в країні, коли генерація сильно, значить, зазнає сильних сильно пошкоджуються, значить, завдяки е, атакам ворога. І е, на сьогоднішній день, особливо, значить, по минулому місяцю, значить, було е, дуже багато об'єктів генерації е, пошкоджено. Ось, е, тому, е, коли е, ну, зараз е, з сторони держави, Міністерство енергетики, уряд, вони розробляють програми, які б е, досить сильно, значить, підтримували і стимулювали розвиток сонячної енергетики, вітряної енергетики в Україні. Е, Тому що е, <clears throat> це найшвидший, найбезпечніший і найефективніший спосіб забезпечувати енергетичну безпеку в е, нашій країні. Ось, мабуть, і е, до громади доходили, да, зараз, е, чи в минулому, е, відключення е, е, світла, значить, да, що, звичайно, значить, не є дуже зручним і комфортним. <clears throat> От, тому е, даний проект якраз в рамках е, посилення енергетичної безпеки буде е, дуже сильно сприяти, значить, розвитку енергетичної галузі України. От. Що стосується безпосередньо е, даного проекту, даний проект передбачається, значить, потужністю е, сімдесят мегаватт по панелям. От, він буде виробляти близько вісімдесят вісім при, е, скажімо так, е, більш ефективному, е, більш ефективному, значить, е, сонячному опромінюванню це може бути і до дев'яноста тисяч мегаватт годин на рік. Ось. Це досить, е, досить е, немалі об'єми. От, до речі, е, всі, мабуть, знають, да, е, зазвичай, коли йде реалізація подібного проекту, значить, там сонячного чи вітряного, от, е, так само гідроелектростанцій, е, завжди е, дуже важливим, значить, з точки зору екології стоїть питання, а скільки ж е, дані проекти, значить, оскільки вони всі класифікуються виключно як екологічно, е, екологічно чисті, е, скільки ж вони, значить, е, позбавляють виробітки додаткової С О два, да, вуглекислого газу в атмосферу. Значить, даний проект буде передбачати е, зменшення викидів С О два десь на рівні близько дев'яноста тисяч тонн на рік. Ось, е, лише один проект. Е, крім того, е, звісно, є е, досить е, немалі економічні вигоди для громади. От, е, в першу чергу, це е, сплата на протязі досить довгого періоду. Проект, е, життєвий цикл проекту передбачається на протязі тридцяти — тридцяти п'яти років. Е, Весь цей час е, передбачається сплата орендних платежів за е, користування земельною ділянкою, які, м, ну, по підрахункам попереднім, за е, весь життєвий цикл проекту можуть досягати і ста мільйонів гривень. От. Ну, звісно, це такі попередні е, цифри, грубі, значить, тому що індексація буде передбачатися договорами, все відповідно, як передбачає законодавство. Ось. Е, Крім того, е, розподілена генерація, е, як називають ще подібні об'єкти, вона е, сильно сприяє енергонезалежності регіону, в якому роз- в якому побудована станція. Ось, передбачається приєднання станції до м, Я так розумію, за межами е, селища знаходиться підстанція е, сто десять на десять е, напруга, і приєднання до неї передбачається. Там є вихідна е, напруга десятка, значить, яка далі роздає по помешканням по е, напрузі чотири кіловати, значить, вже по будинкам. Тому е, також вироблення <clears throat> цієї енергії, вироблена енергія з даного об'єкта, вона буде використовуватися в громаді, і от, я дуже сподіваюся, що буде також зміцнювати, значить, енерго-, енергонезалежність громади. От, е, з кожним роком подібні об'єкти набирають все більшого і більшого е, попиту, е, все більший тренд виключно на зростання. От, як вже було зазначено е, паном Іваном в попередній доповіді, що е, є такий ефект, як глобальне потепління. На жаль, з кожним роком рівень води в глобальному океані, значить, він під, піднімається, і ми всі, мабуть, замітили вже, да, як з кожним роком останнім досить такий помірний, м'який клімат, якщо порівнювати ще з десяти чи двадцятирічною давниною, коли були такі досить потужні зими. От. Зараз це все трошки відходить, ми це забуваємо. Це все, це все є також вплив, негативний вплив факторів, значить, на зовнішнє середовище, традиційних, в тому числі методів вироблення електроенергії з вугілля, з газу і так далі. Ну, буду радий відповісти на питання, в кого які будуть.
Так, якщо у когось є запитання, піднімайте шляхом руку і так.
Добрий день, мене звати Юра. Значить, е, ви сказали тридцять-тридцять п'ять років оренда. Значить, це ясно. Терміни будівництва.
Даний об'єкт будується в середньому десь біля пів року.
Півроку.
Да.
Значить, ви приступаєте до роботи після прийняття рішення.
Ні, ні, дивіться. Щоб ви краще розуміли, я вам поясню, як процедура відбувається, підготовка проєкту. Зараз у нас йде підготовка, розробка проєкту. Да, це так звана стадія девелопмента, яка включає в себе, спочатку вона включала в себе вибір локації, да, земельної ділянки, і потім необхідно зробити, значить, підготувати всю необхідну документацію, дозвільну документацію, в тому числі, документацію, пов'язану з зміною свого цільового призначення земельної ділянки. Це займає також певний процес. Ми, звичайно, думали, що це буде трошки швидше. На жаль, у нас вже досить більше ніж півроку, мабуть, триває, значить, процес переведення зміни цільового призначення. Ось. Коли буде закінчена, значить, коли буде закінчений цей етап, етап девелопменту, це зміна цільового призначення, це укладення договору оренди, це отримання технічних умов від обленерго, погодження їх, це розробка будівельного проекту поля електростанції, це розробка будівельного проекту зовнішнього приєднання, це отримання дозволів на будівництво, тоді проект вважається готовий до будівництва статусу. Після цього тільки починається будівництво. Там ще є певний період для фінансового закриття, тому що е, Загальний кошторис достатньо великий. Це об'єкт, ну, по попереднім оцінкам, без розроблення ще детального плану, він десь буде передбачати інвестиції в проєкт на рівні тридцяти мільйонів євро.
Зрозуміло. Скільки робочих місць буде на даному об'єкті?
Передбачається поки що десь в районі, значить, двадцять-двадцять п'ять чоловік на постійне обслуговування, і на період будівництва це, ну, мінімум кілька сотень чоловік.
Ви плануєте якесь меценатство після відкриття на території громади?
Ну, звісно, буде, буде розроблятися програма, яка буде передбачати якісь соціальне, значить, соціальну співпрацю з місцевою громадою. Це рішення приймаємо не ми, це рішення буде приймати інвестор, але в практиці подібних проєктів таке завжди присутнє.
Чи
Зараз ключове, ключове на сьогоднішній день є, це одна сторона підготовка технічного, да, проєкту, значить, будівництво проєкту, є ще інша сторона, значить, да, це продаж електроенергії. Да, і на сьогоднішній день ще відбуваються певні консультації з джерелами, куди буде продаватися електроенергія, чи це ринок України, чи це будуть якісь безпосередньо підприємства, які будуть закупати, заключати договори, да, прямі з об'єктами, на сьогоднішній день законодавство це дозволяє, і викупати якусь там певну частину електроенергії. Ось, чи це буде, наприклад, там участь в аукціонах. <clears throat> Це буде залежати від фінансової моделі. Поки що вона пропрацьовується.
Є ще запитання? Ні? Не цікаво, я так я думав, запитань буде багато.
Ну, я в завершення хотів би тоді, да, сказати, що, ну, опять-таки ж, повернусь до того, що багато кому відомо вже, да, ця сфера, і я думаю, що в проєкта будуть суцільні вигоди, да, і поліпшення для громади. Тому прошу, шановні мешканці, підтримати і сприяти розвитку даного проєкту на вашій території вашої громади.
Насправді це проект е, дасть в першу чергу заробіток громаді. Це оренда землі, це П Д Ф О, це нові робочі місця. За те, що ми завжди боремося, щоб завжди розвиток був у громаді, щоб нові робочі місця були. Відповідно, той бюджет нашої громади, за які кошти ми потім з депутатами можемо щось робити. Ми раді, що це проект екологічно чистий. Це не є якийсь мусорний завод, це не є ще щось там, це один із самих чистих Інвестицій чи заводів, наприклад, які може бути на території громади. І коли в нас є такі інвестори, ми завжди раді їх е, вітати тут у нас в громаді, бо дійсно це лише плюси нам дає. І екологічно чисте, що то перше, що турбує всіх мешканців, хто проживає на дан-, ну, на, на, у даному населеному пункті. Е, хочу для мешканців громади просто повідомити, що це не перший проект в нашій громаді. Ми вже передали около п'ятдесят гектарів оренди в Тереблі під шахти, ми передали около тридцяти гектарів у Чумалеві під сонячну теж станцію, двісті двадцять гектарів передали в Новобарові під сонячну станцію. Ну, всі земельні ділянки, які є вільні, які то громада перетворює їх у ресурс, аби було поповнення бюджету. Там ми не зразу відчуємо то все, це буде на протязі року, але ми до того рухаємося, щоб вже е, через рік у нас були зміни і по дорогах, всі ми знаємо, який стан наших доріг і фінансування військових стан. Цього року з нашої громади е, забрали двадцять вісім з половиною мільйонів при розподілі державного бюджету. Ну це не тільки з нашої громади, це з кожної громади позабрали, і це значні кошти, які треба нам наздоганяти, які треба нам поповняти наш бюджет. Прошлий рік ми почали робити асфальт, готові гроші. При розподілі державного бюджету мінус двадцять вісім мільйонів. Ну, це по всьому районі, це починаючи з Солотвина мінус тридцять, Нересниця, Буштино і так далі, і так далі. Це великі гроші, і зараз у нас велика робота з депутатами, з мешканцями і бізнесом для того, аби поповняти наш бюджет, для того, аби залучати нові інвестиції, нові, нових інвесторів. У кого є якісь ще запитання, шановні колеги?
Я, я ще одне питання. А після тридцяти п'яти років?
Після тридцяти п'яти років передбачається повна утилізація проекту. На сьогоднішній день є, існують технології, які вже є такі випадки, тому що це в нас тільки започатковується це. В Німеччині, наприклад, в Канаді, в Америці вже є об'єкти невеликі, які вже пройшли повну утилізацію. Технології передбачають і дозволяють на сьогоднішній день можливість більш ніж дев'яносто дев'ять відсотків всього, всіх елементів конструкцій, панелей даного об'єкту утилізовувати повністю і переробляти, що саме головне. Тобто не передбачає забруднення навколишнього середовища в період демонтажу, переробки і утилізації об'єкту. Мало того, там навіть якісь є невеличкі, значить, тобто він не в мінус, навіть в процесі утилізації, да, відбувається не в мінус, тому що вся ця, більшість цього всього повторно може використовуватися в інших вже формах перероблених.
Ну, це означає, що ви будете просто міняти, заміняти панелі на нові?
Ні, ні, це передбачає, ну, це вже буде вже інший е, етап е, домовленостей, е, бажання громади в тому числі, значить, да, е, використання, не використання, а врахування побажань громади. Тому що, ну, зараз ми говоримо виключно про е, період е, Там плюс-мінус тридцять п'ять років, значить, а далі десь на спливі цього періоду буде підніматися знову питання, якщо проект буде показувати, значить, ту ефективність, можливо, навіть більшу ефективність. Да? От, я думаю, що з урахуванням того, скільки, наскільки велика ефективність, ну, якщо так порівнювати з нашої практики, за останні п'ять років ефективність сонячних панелей, вона збільшилась вдвічі. То я собі просто не уявляю, скільки вона, за скільки вона збільшиться за тридцять років. Тому м- визначати вже доцільність використання е, даного об'єкта далі, значить, ну, це вже треба буде, значить, сумісне, сумісне рішення якесь приймати.
Дякую. Є ще якісь запитання, шановні жителі? Ні? Дякую тоді.
Дякую.
Так. Пропоную перейти до останнього. Питання порядку денного підведення підсумків громадських слухань. Враховуючи відсутність бажаючих виступати і питань, які було.
Бажаючи, ну не.
Ні, вже бажаючих нема. Враховуємо, що бажаючих, бажаючі вже відсутні. Хто мав бажання, той виступив. Е, тому пропоную відповідно до чинного законодавства завершити громадські слухання і вважати їх такими, які відбулися. І в подальшому запропонувати селищній раді е, на черговій сесії затвердити проект детального планування. Ну, зі зміною цільового призначення земельної ділянки.
Шановні, є якісь зауваження?
Є хтось проти?
Тоді е, громадські слухання завершені. Вирішили схвалити проект детального плану території, рекомендувати затвердити проект детального плану території з коригуванням генерального плану з метою відведення земельної ділянки ТОВ «Санні Парадайз» в урочище Летище Буштино площею вісімдесят гектарів. Кадастровий номер е, з кадастровим номером шляхом зміни цільового призначення для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів, енерго, енергогенеруючих установок і організацій та звіт СЕО до нього. У когось є якісь зауваження? Тоді рекомендувати сесії е, затвердити проект і перейти до наступних етапів цього даного проекту. У кого ще є якісь зауваження щодо даного проекту?
Зауваження відсутні. Я дякую всім за активність, дякую всім, що хто прийшов. Зауважень в письмовій формі до нас не надходило, так що розглядати більше нема, тільки те, що ви зараз озвучили. Тоді, якщо н- нема зауважень до даного проекту або пропозицій, оголошу тоді громадські слухання закритими.
Хочу, до- хочу додати, що е, протокол даних громадських слухань і відеозапис громадських слухань буде опублікований на сайті селищної ради у вільному доступі.
Дякую. Так, всім дякуємо. Якщо немає ніяких зауважень, всі зауваження враховані, тоді так.
Ще одно зауваження, там у нас є до інвестора, там у нас є мальовничий куточок, там у нас є нарцисове поле. Значить, рекомендація, щоб його не пошкодити, а за що я спитав за меценатство, допомогти Буштинській селищній раді облагородити цей куточок.
А де ви знаходиться далеко?
Там біля вас, у межах.
Це, це сусі... ви будете сусідами з тими.
У межах.
Ми поділили, бо дана ділянка була більша.
У межах.
Ми поділили, ми лишили парк за межами, просто формували дану ділянку не ми, а Держгеокадастр області. А ми поділили дану земельну ділянку, зато у вас тільки вісімдесят гектарів. Ми лишили около дванадцяти-тринадцяти, плюс дубки ми лишили то для людей, щоб в майбутньому можна там розвивати парк.
Ну, зробити поле. Зроби і масиву, нарцисове поле. Да, да.
Так.
Оце одна ще у нас типу зауваження.
Так, дякую, дякую. Все, всім дякую, хорошого дня. Дякую.